У Прилуках з першого по двадцять четверте травня триватиме безкоштовне вакцинування тварин від сказу. Щоб провакцинувати тварин, потрібно лише звернутись в комітет самоорганізації населення вашого мікрорайону.
Проводиться щеплення проти сказу домашніх тварин, тобі ж котів, собак. Також проводимо вакцинацію, безкоштовну вакцинацію, безкоштовне щеплення проти хвороби Ньюкасла у птиці.
Як говорить лікар ветеринарної медицини, перше щеплення можна робити тварині віком від семи місяців. Вакцинація – це не лікування, а профілактика. До такої процедури потрібно підходити вкрай серйозно, оскільки сказ не виліковується.
Проводимо вакцинацію вакциною «Рабістар» українського виробництва, що містить інактивований пропіонлактоном вірус сказу, на який саме виробляється у тварин імунітет, що надає їм захист від даного віруса.
Пані Надія провакцинувала свого котика на ім'я Нік, розуміючи всю важливість попередження інфекційного захворювання.
Треба, як зараз така ходить, як вам сказати, пошесть, що треба, треба прививати.
Провакцинували сьогодні і песика на ім'я Патрон. Кожного року своїх домашніх улюбленців щеплює і пані Тетяна.
Тому що дуже багато зараз інфекції, які розносять, наприклад, лисиці, вони в лісі дуже скажені, фактично вони всі. От, і вони переносять так само, десь забігають у поселення, шукаючи їжу, вони заносять інфекцію. І тому можуть заражати і свійських тварин, і домашніх тварин, котиків, собачок, і все так, що ми робимо.
З початку вакцинування близько сорока людей вже зробили щеплення своїм улюбленцям, і це лише у Заудаївському мікрорайоні. Вже з четвертого травня лікарі ветеринарної медицини проводитимуть вакцинування в мікрорайоні М'ятно-дослідної станції. З графіком безкоштовних профілактичних щеплень можна ознайомитись на офіційному сайті Прилуцької міської ради або в комітеті самоорганізації населення вашого району.